Aren't you married?
Well, yeah, but what? Married people can't have friends?
We're gonna be friends.
You don't want to be my friend?
We're not gonna be friends.
Ви ніколи не задумувалися, чому багато жінок хочуть або є фемфаталь в чоловічих долях? Чому жінок та чоловіків приваблює образ сексуальної, впевненої собі жінки, а, яка використовує власні secret weapons не заради інших, а в першу чергу заради себе? Що вона такого робить, що від неї неможливо відірвати очей, а, і просто хочеться бути нею? Ця жінка з'являється повсюди. Ми можемо побачити її як і в кіно, як і в мультфільмах та серіалах і рекламі. Ми бачимо різних акторок, персонажів, але в них у всіх є ось цей певний вайб фемфаталь, тобто рокової жінки. Так що ж спільного між різними людьми, об'єднаними однією роллю? Зазвичай фемфаталь фізично приваблива, але її краса часто служить лише засобом маніпуляції. Її рухи, невербальна поведінка та розмова буквально каже: «Ти зробиш все, що я захочу». Але і для того, щоб маніпулювати, треба бути мудрою та хитрою, бо інакше як отримувати щось від інших. Часто вона має високий інтелект а, і вміє розпізнавати якісь слабкі місця в інших людях. Її стратегічне мислення дозволяє їй маніпулювати оточенням, продумувати кілька кроків уперед і використовувати слабкі місця в людях для досягнення своїх цілей. Фемфаталь часто не є просто злою, але все ж таки багато її дій можуть бути маніпулятивними та скритими. Її поведінка амбівалентна, тобто не туди і не сюди, не зла і не хороша водночас. Часто вона має риси, які роблять її аморальною або морально неоднозначною, при цьому завдяки інтелекту вона виявляється дуже ефективною. Часто фемфаталь оточує себе загадковістю. Вона не розкриває усі свої карти зразу, тому що вона дає певне враження. Потім, за її словами, та й в принципі скривається якийсь більший план. Це дозволяє створити сильний емоційний відгук у тих, хто з нею взаємодіє. Люди починають шукати сенс у її словах і діях, а це завжди додає інтриги та невизначеності, що лише підсилює її шарм. Фемфаталь часто не лише спокушає, але й прагне контролювати ситуацію, використовуючи свою привабливість і розум. Вона може створювати ситуації, де чоловіки або інші люди здаються сильними і впевненими, але насправді перебувають під її впливом, не усвідомлюючи цього. Фемфаталь – це архетип, який грає на слабкостях з ідеями сили, Влади та жертви. Вона є образом, який поєднує фізичну та психологічну потужність, здатний як привертати, так і руйнувати. І цей конфлікт між привабливістю та небезпекою робить її таким значущим персонажем у кінематографі та літературі.
У мене немає правил, Нік. Живу як хочу.
Ви вбили містера База, міс Трамел.
Я була б дурною, якби написала книгу про вбивство, а потім вбила так, як описано в романі. Я б оголосила себе вбивцею. Я не дурна.
Кетрін Трамел, героїня Шерон Стоун у фільмі «Основний інстинкт», під час сцени допросу якраз використовує ті самі рухи. Від того, як вона сяде і буде тримати цигарку в руках, залежить настрій сцени та стан глядача. А коли вона танцює, то повністю поглинає собою героя Майкла Дугласа, хоча видно, що чоловік ніби стримує себе та намагається не йти на поводу білявки. І під час перегляду дійсно висить питання, чи вбила вона?
Твої оцінки ніколи не будуть високими. Ти ніколи не станеш інтерном у його фірмі, Люба. Ти недостатньо розумна.
Wait, am I on glue or did we not get into the same law school, woman?
Я чогось не розумію. Здається, ми вчимось разом.
Так, але.
But what?
Але що?
We took the same LSAT.
Ми складали один і той самий тест, в нас однакові заняття.
We're taking the same classes.
Я знаю, але Ел, ти серйозно? Ти повинна робити щось інше зі своїм часом.
I'm never going to be good enough for you, am I?
Я ніколи не буду достатньо гарною для тебе, так?
Персонажку, яку грає Різ Візерспун у фільмі Legal Blonde, також можна назвати феммефаталь. Хоча вона здається невинною, від неї віє солодкою ватою і усім, чим тільки можна, що має рожевий колір. Її здатність маніпулювати ситуаціями та людьми, особливо чоловіками, дозволяє їй досягти своїх цілей і домагатися професійного успіху, якого вона так прагнула.
Король мусить знати, коли чекати, а коли нищити ворогів.
То ти згодна? Старки нам вороги.
Всі, хто не з нашого роду, вороги.
Персонаж Серсеї є класичним прикладом феммефаталь. Вона не лише маніпулює чоловіками та іншими персонажами, але й здатна здійснювати неймовірні політичні маневри для досягнення своїх амбіцій. Серсея з її сексуальністю, безжальними вчинками та стратегією – справжня феммефаталь, що призводить до смерті та руйнації своїх ворогів і навіть близьких. До речі, роковою жінкою також можна назвати Мег з мультфільму про Геркулеса. Так, вона знаходиться під крилом Аїда, якщо так можна сказати, але саме для Геркулеса, а не Аїда, вона та сама, заради котрої він йде на жертву у вигляді себе. Джесіка Ребіт з фільму «Хто підставив кролика Роджера». Вона ідеалізує образ феммефаталь, чарівна, сексуальна, але віддана чоловікові, тобто кролику Роджеру. Її репліка
Я непогана.
Просто мене такою намалювали.
Стала культовою.
Слухай, я знаю, що я тут недавно в одному музеї дізнався.
Що?
Що першу жінку в світі звали Люсі.
Я повинна від щастя стрибати?
Так. Ні?
До скорого. Бувай.
Добре, добре, добре.
Персонаж Люсі у фільмі Люка Бессона «Люсі» є менш традиційною фемфаталь, але все ж її маніпуляції, стратегічні кроки доводять її до архетипу цієї ролі. Люсі наділена надзвичайними розумовими здібностями, використовує свій розум і вплив, щоб досягнути цілей, впливаючи на чоловіків і ситуації навколо себе. Згадайте ту ж саму сцену у в'язниці. Ви думали, що цей термін може стояти тільки поруч з жіночими персонажами? М-м. Ні. Термін фемфаталь традиційно використовується тільки в жіночу сторону. Вау! Але його можна використовувати і разом з чоловіками, які теж мають руйнівний вплив. І ці чоловіки, в принципі, відповідають цьому архетипу. Джеймс Бонд – культовий персонаж, який поєднує в собі харизму, небезпечність, загадковість і здатність маніпулювати людьми, особливо жінками. Бонд може бути прикладом чоловіка, який має руйнівний вплив на тих, хто потрапляє в його коло. До речі, про його жінок можна сказати те ж саме, що вони являються фем-фаталь, тому що вони зазвичай з'являються раптово в його житті, вони красиві, гарні, і заради них хочеться вбивати. Коли ця жінка з'являється в житті Джеймса, з ним починає ставатися якась дікуха, він буквально висне на волоске житті і смерті. Чесно, якщо так <laughs> подивитися, що на Джеймса, що і на його жінок, вони просто завжди один одного варті, їй богу. Люціус Малфой, хоча він і не є прямим уособленням фем-фаталь, його аристократичний стильжиття і маніпуляції виявляють деякі риси цього архетипу. Його здатність впливати на навколишніх і вести їх до своїх цілей можна порівняти з характеристиками фем-фаталь. Образ рокової жінки став популярний з кількох причин, зокрема через його багатогранність, психологічну глибину та здатність викликати сильні емоційні реакції. Цей архетип є символом сили, сексуальності, загадковості та небезпеки, що робить його вкрай привабливим для створення захоплюючих сюжетів в літературі, кіно та інших медіа. Ось вам кілька причин, на мій погляд, а чому цей образ продовжує жити, І чому він популярний? Фем-фаталь – це жінка як символ сили та незалежності. У реальному світі, де справжні жінки стикаються кожен день з несправедливістю та соціальними обмеженнями, стереотипами, образ фем-фаталь може стати виразом боротьби за владу та контроль. Вона є тим, хто не боїться використовувати всі свої ресурси для досягнення мети, і це надзвичайно привабливо як в мистецтві, так і в реальному житті. Ідеалізація сексуальності та маніпуляцій. Ми живемо в культурі, де сексуальність часто ставиться в центр взаємин і навіть економічних чи політичних процесів. Фем-фаталь – це зразок того, як сексуальність може бути використана як стратегія, що викликає захоплення, адже вона не є просто об'єктом бажання, а активно контролює ситуацію. Це створює цікаву напругу між її привабливістю та її здатністю маніпулювати. Роль в поп-культурі та кіно нуар. Фем-фаталь стала ключовим персонажем в кіно, а саме в жанрі нуар, в сорокових-п'ятдесятих роках того сторіччя. З тих пір нам наглядно продемонстровано образ рокової жінки. Реакція на традиційні соціальні ролі жінок. У сучасному кінематографі образ фем-фаталь адаптується під нові соціальні контексти, але її основні риси залишаються актуальними – маніпулювання, інтелект, сексуальність і сила волі. Образ фемфаталь часто є протиставленням традиційному образу жінки як пасивних, приборканих чоловіками ніжних істот. Вона кидає виклик звичайним ролям жінок, пропонуючи альтернативу – жінку, яка може бути як сильною, так і небезпечною. Це образ, який підкреслює жіночу незалежність і здатність впливати на навколишній світ, що робить його привабливим для багатьох людей, особливо в контексті сучасних соціальних змін. Образ фемфаталь, що виник у мистецтві, літературі та кінематографі, має кілька важливих впливів на реальне життя. Його присутність у культурі формує уявлення про жінок, взаємодію між статями та відносинами в суспільстві. Це можуть бути як позитивні, так і негативні наслідки, формування стереотипів та очікувань щодо жінок. Часом жінок можуть сприймати як холодних, маніпулятивних і, в принципі, морально сумнівних особистостей, якщо вона використовує свою привабливість та інтелект. Тому що, вау, як жінка водночас може бути сексуальною та розумною? Це просто призводить до формування упереджень, але водночас рокова жінка асоціюється з дуже певним образом жінки, що може підсилювати існуючі соціальні ролі та стереотипи про те, що жінки повинні бути певним чином підкореними або пасивними, а не активними у плані своїх дій. Сексуалізація взаємин. Жінки можуть почати себе відчувати більш пригніченими через те, що їх просто оцінюють та об'єктивізують. А це, як ми всі знаємо, дуже сильно і негативно впливає на жіночу самооцінку, що, в принципі, і спонукає до маніпуляцій в стосунках. Підвищення очікування від чоловіків. Чоловіки можуть почати сприймати жінок як загрозу або як об'єкти, які можуть маніпулювати ними.
Це може призвести до більшої недовіри і менш здорових взаємодій у стосунках. Феммефаталь часто це та жінка, в якої є її незалежність, свобода вибору, свобода слова. І вона просто використовує усі свої сильні сторони. Але, come on, ми не живемо в кіно, в серіалах або мультфільмах, щоб прям е, опиратися тільки на це. Тому зараз ми з вами поговоримо саме про негативний вплив та позитивний. І почнемо ми спочатку з позитивного. У певних контекстах цей архетип може підштовхувати жінок до більшої самостійності та сили, спонукаючи їх до особистісного розвитку та досягнення високих цілей. Вони можуть почати виражати свою незалежність, бути впевненими в собі, маніпулюючи своїми емоціями, інтелектом чи навіть зовнішністю. Проте у реальному житті такі уявлення можуть створювати напругу у стосунках, коли жінка намагається маніпулювати для досягнення власних цілей або використовує свої привабливі риси для маніпуляцій, що може викликати неприязнь чи недовіру з боку оточуючих. Також від цього дійсно неоднозначного образу а, психологічний вплив має не тільки чоловік, але і жінка, яка, в принципі, його і оказує. Присутність образу феммефаталь у культурі може бути причиною певного психологічного тиску на жінок. Вони можуть відчувати необхідність відповідати певному стандарту краси або поведінки, яке асоціюється з феммефаталь – сексуальна, приваблива, маніпулятивна та нездоланна. І, як ми всі знаємо, це може тупо призвести до тривоги, це може, знову ж таки, призвести до низької самооцінки, бажання а, ідеалізувати своє життя і вистроїти його якимось певним чином. І це все буде відчувати жінка, яка просто-напросто не відповідає цьому архетипу а, і цьому ідеалу. З іншого боку, чоловіки можуть бути схильними до ідеалізації такого образу жінки, сприймаючи їх як незвичайно привабливих, але водночас небезпечних. Це може створювати очікування, що жінки повинні мати величезну силу впливу або здатність маніпулювати, що часто не відповідає реальності. У результаті може виникнути невиправданий страх або недовіра до жінок, що ускладнює встановлення здорових повноцінних стосунків. Вплив на соціальні та культурні норми. Образ феммефаталь також може бути використаний для створення культури, де небезпека та маніпуляції від жінок сприймаються як частина жіночної природної сили, але водночас це може знижувати гідність жінок, зображуючи їх лише як інструменти для досягнення бажаного результату, при цьому применшуючи їх внутрішні якості або інтелект. Сексуалізація жіночого образу.
У медіа феммефаталь часто зображена як сексуальна істота, що експлуатує свою привабливість. Це може підсилювати культурні норми сексуалізації жінок, що призводить до того, що їхня цінність оцінюється лише за зовнішнім виглядом або здатністю маніпулювати чужими почуттями. І все ж таки, образ феммефаталь залишається популярним через свою багатогранність, психологічну глибину та здатність створювати напругу в історії. Це персонаж, що поєднує сексуальність, інтелект, силу та небезпеку, і цей комплекс робить її привабливою як і у літературі, так і в кіно. Крім того, образ феммефаталь викликає цікавість завдяки своїй здатності руйнувати стереотипи та порушувати традиційні соціальні ролі, що дає йому актуальність і в наші дні. Моя думка така, що бути феммефаталь – це круто. Пояснюю, чому для мене саме так. А, тому що я вважаю, що іноді маніпуляції – це дійсно корисно, якщо це не задіває почуття іншої людини і ніяк не змінює хід а, думок і хід стосунків, то чому би і ні? А якщо це взагалі стосується планів роботи, то взагалі пісня <laughs> This is the man's world, honey. Коли жінка в суспільстві сприймається а, інтелектом нижче, ніж чоловік, то феммефаталь показує, що м-м, ні, це неправда. Вона визначена, сильна та незалежна. А хто не хоче бути визначеною, сильною та незалежною? Пишіть коментарі з приводу того, чи подобається вам особисто образ феммефаталь, чи хотіли б ви бути феммефаталь або female. Також ставте вподобайки під цим відео. Дякую, що ви подивилися його до кінця. Побачимося в наступному відео і слава Україні!
Ей, йоу! <laughs> Я схожа на рибу каплю. А, я хотіла сказати про те, що це відео моє. Я відео ні в кого не тирила. Джерела я вказала, тому від'їбіться.